Зима – це одночасно і красива, і небезпечна пора року. Заметілі, морози, ожеледиця та бурульки. Вони частенько падають не лише на голови пішоходів, але й на припарковані в зоні ризику автомобілі. Правоохоронці у такому випадку радять звертатися до комунальників. Саме вони повинні боротися із бурульками. Проте там, як завжди, одна відмовка: «Я не я і хата не моя». Що робити і хто має компенсувати збитки за крижаний привіт із даху?
Обережно падають бурулі. Саме такими повідомленнями нині рясніють чи не усі вулиці українських міст. Сьогодні біда не оминула і центр столиці, де на одній з вулиць величезна брила льоду та снігу впала одразу на два автомобілі, один з яких саме рухався. Керманичка сріблястого седана Анастасія саме забирала брата з садочка, як раптом удар.
Заметила уже, когда упала, на самом деле. Очень опасно. Очень испугалась.
Відбувшись кількома подряпинами, дівчина викликала копів і звернулася до місцевої ЖЕД. Там, як на те, цього дня вихідний.
Ищем ЖЭК, который должен, в принципе, за все это отвечать, потому что вообще не видно, нет э, разделительных полосок для снега.
Небагатослівні копи, що прибули на місце пригоди.
Є місце пошкодження майна сні... внаслідок падіння снігу, льоду з висоти. Все.
Тож наступного вже робочого дня джедаї вирушають до комунальників. Тут усе як за радянських часів. Пошарпані стіни, нескінченні черги та завжди зайнятий, а отже і відсутній директор. За нього, пітніючи перед камерами, відбуваються підлеглі.
Я якби не при ділах, поэтому не до мене, це Сергію Олександровичу. Главний інженер вроді на цьому, на бульвар Шевченка там сосулі збивають.
Правозахисники ж у таких випадках радять, якщо майно пошкодила бурулька, обов'язково викликайте поліцію та зверніться до страхової.
Пригласить несколько соседей, прохожих, составить быстренько акт на бумаге. Это документ уже. Обратиться в ЖЭК сразу. Когда ответа нету, вы перейдете, обращаетесь в суд районный и требуете материальной компенсации, и в том числе моральной компенсации.
Однак запасіться терпінням, бо довга судова тяганина та зіпсовані нерви вам майже гарантовані. Саме до такого сценарію готується Анастасія. Проте дівчина обіцяє будь-що добитися справедливості.
Я обращаюсь к начальникам ЖЭКов города Киева, всех городов. Вы несете персональную ответственность за тот ущерб, который наносится здоровью и имуществу граждан. За это прокуратура, слепая, тупая, глухая, должна возбуждать уголовные дела. Милиция арестовывать.